Коли ви виходите на пенсію, ніколи не передавайте своїм дітям певні речі, особливо після 70 років. В епоху, коли сімейні узи часто піддаються випробуванням через напруження сучасного життя, історія містера Берні ставить під сумнів наше розуміння любові та очікувань батьків. Уявіть, що ви присвятили все своє життя вихованню та підтримці своїх дітей, тільки щоб відчути, що вони забули про вас і не цінують ваші зусилля в старості. Містер Берні та його дружина, колись віддані батьки, які робили все можливе, щоб дати дітям найкращий старт у житті, тепер стикаються з серйозною дилемою. Їхня історія нагадує нам про важливість особистої відповідальності і обмежень, про які говорить стоїцизм, що батьківська любов безмежна, але вона не повинна обмежувати внутрішню свободу та спокій. Звернімося до цієї захоплюючої історії, щоб зрозуміти, чому містер Берні вирішив зберегти свої пенсійні заощадження, віддаючи пріоритет власній незалежності, а не постійній підтримці дітей. Це рішення може дати важливі уроки іншим пенсіонерам, які стикаються з подібними емоційними та економічними дилемами, нагадуючи принципи стоїцизму про баланс та помірність. Проте трапляються й інші випадки. Містер Берні, який мешкає в нашому районі, діє інакше. І він, і його дружина працювали в державному секторі, отримуючи добрі зарплати та накопичивши значні статки. Тепер обидва на пенсії, і їхні загальні пенсії перевищують 5 тисяч доларів. Однак, відколи вони пішли на пенсію, вони не дали ні копійки своїм дітям, що дивує багатьох. Хоча інші батьки прагнуть надавати фінансову допомогу своїм дітям, вони категорично відмовляються. Що вони думають? Давайте дізнаємось історію містера Берні, щоб зрозуміти мотиви, які стоять за цим рішенням. Містер Берні каже: «Цього року мені виповнюється 72 роки, і я на пенсії вже 12 років. Моя дружина, яка на 5 років молодша, також пішла на пенсію більше 10 років тому. Ми працювали у державному секторі, і наші пенсії разом перевищують 5 тисяч доларів на місяць. Завдяки цим доходам ми живемо комфортно, насолоджуємось життям та подорожуємо, коли захочемо. Після важкої праці більшої частини життя ми не обмежуємо себе. Пенсія – це час для повної насолоди життям. Хоча ми живемо комфортно, ми ніколи не виділяли жодного цента нашим дітям. Деякі можуть запитати, чому ми не використовуємо зайві кошти для підтримки дітей, враховуючи, що молоді люди стикаються з труднощами? Проте моя дружина і я віримо у стоїчний принцип самодостатності і воліємо залишити гроші для себе, навіть якщо їхня вартість з часом знизиться, ніж витрачати їх на дітей. Він додає: Ми не виявляємо жорстокості у своєму рішенні. Ми спостерігали за поведінкою наших дітей і розчарувалися. Ми, як стоїки, пройшли через труднощі і знаємо, якою може бути бідність. Коли наші обставини покращилися, ми присвятили себе турботі та любові до дітей, але встановлювали кордони. Ми не вагалися витрачати гроші на справжні потреби, але були твердими у відмові від непотрібних витрат, дотримуючись стоїчного підходу до помірності та відповідальності. Можливо, завдяки нашому тактовному та врівноваженому підходу до виховання, обидва сини з раннього віку демонстрували хороші результати. Вони досягли успіхів у навчанні та вступили до престижних університетів. Після закінчення навчання вони знайшли роботу у великих містах, одружилися та створили власні сім'ї. Все йшло гладко та стабільно. Багато людей хвалили нас, відзначаючи, що ми прекрасно виховали дітей. Наші діти стали успішними професіоналами у великих містах і досягли значних успіхів у кар'єрі. Містер Берні додає, що, незважаючи на те, що обидва сини досягли успіху, ми з дружиною багато зробили, щоб підтримати їх у житті та кар'єрі. Після закінчення університету старшого сина ми допомогли йому отримати роботу в державній компанії за рекомендацією знайомого. Коли він одружився, ми сплатили заставу за його новий будинок, вклавши близько 10 тисяч доларів. Пізніше, коли він купував машину, ми додали ще 5 тисяч доларів на її придбання. З нашим молодшим сином ситуація була дещо складнішою, адже його університетська спеціальність була нестандартною, і йому було важко знайти роботу після випуску. Ми вирішили вкласти кошти у його подальше навчання. Знайти стабільну роботу йому вдалося лише після 30 років. Коли він одружився з дівчиною з іншого регіону, ми витратили понад 50 тисяч доларів на їх весільні витрати. Крім того, ми придбали будинки для обох синів, використавши всі заощадження, що збирали більшу частину життя. Містер Берні продовжує. Після народження онуків ми з дружиною вирішили піти на пенсію раніше, щоб допомагати з їх вихованням. Моя дружина залишила роботу у 50 років, щоб доглядати за старшим онуком, а я у 60, щоб допомагати з молодшою онучкою. Тільки коли обидва онуки пішли до школи, ми змогли видихнути та відпочити. Ми присвятили своє життя дітям, вважаючи, що ця самовідданість згодом знайде відгук. Але, зрештою, наші сини не виявили жодної уваги до нас, бажаючи лише отримувати щось натомість. Зазвичай, коли батьки старіють, їхній дім стає місцем, куди діти повертаються часто, але наші сини інші. Вони рідко приїжджають навіть на свята, майже не телефонують. Наш старший син живе за 300 кілометрів від нас, що становить близько 4 годин на машині, але приїжджає лише раз на рік, зазвичай на Новий рік. Щоразу він приїжджає з порожніми руками, але від'їжджає з подарунками.
Пам'ятаю один рік, каже містер Берні, коли діти наших сусідів приїхали з повними сумками продуктів та подарунків для своїх батьків, а наш старший син виявився дуже скупим. Він приїхав на дорогому автомобілі, але привіз лише кілька предметів одягу для мене та моєї дружини, без жодного новорічного подарунка. Поки інші діти дарували батькам святкові подарунки, наш син цього не робив, лише онуки виявили турботу, подарувавши нам червоні конверти на завершення року. Старший син поїхав, залишивши ті новорічні продукти, які ми приготували для сім'ї. Тоді я відчув, що мій син і невістка надто жорстокі, і висловив їм свою думку. На це син відповів: «Ви вже досить старі, не зможете користуватися всім цим майном, тож тримати всі ці будинки немає сенсу». Містер Берні продовжує: наш молодший син був ще більш вимогливим. Після покупки будинку він попросив грошей на автомобіль. Його прохання було настільки прямим, що звучало як вимога. «Тату, мені потрібно 70 тисяч доларів на машину, переведи їх негайно». Мене вкрай здивувало його ставлення, яке змушувало відчувати, що він сприймає себе як головну фігуру, а нас як підлеглих, тому я вирішив відмовити йому. Хоча ми могли б дати йому ці гроші, мені не сподобалося, що син вимагав кошти таким тоном. Пізніше син, не отримавши грошей на автомобіль, почав шукати інші приводи для фінансової допомоги, стверджуючи, що йому потрібні гроші на ремонт будинку чи для відкриття бізнесу, запитуючи десятки тисяч доларів. Щоразу, коли я намагався розглянути його прохання, давав лише невеликі суми. Через мою стриманість у допомозі син почав виявляти холодність та роздратування, ніби ми завдали йому якоїсь кривди. Коли він приїжджав, його поведінка була байдужою, і він йшов одразу після обіду. Навіть коли ми просили його залишитись трохи довше, він відмовлявся, стверджуючи, що йому некомфортно перебувати вдома. Поступово містер Берні почав усвідомлювати, що поведінка їхніх синів робила їх емоційно відстороненими. 4 роки тому моїй дружині довелося лягти до лікарні через остеоартрит. Хоча ми самостійно оплатили операцію та лікування, вона сподівалася, що сини її відвідають. Проте обидва уникали візитів, ніби це було тягарем. Вони обмежилися лише коротким телефонним дзвінком, не проявивши справжньої турботи. Те, що мало бути простою операцією, перетворилося для моєї дружини на важке випробування не лише фізично, а й емоційно.
Під час нашого перебування у лікарні інші пацієнти були оточені турботою дітей, а ми залишилися лише удвох, і це було надзвичайно сумно. Пізніше, коли моя дружина ще відновлювалася, я випадково спіткнувся і зламав ногу. Її спина була ще слабкою, і вона не могла дбати про мене. Я сподівався, що сини допоможуть, але обидва знайшли виправдання. Один сказав, що зайнятий роботою, інший, що погано почувається. Хоча я пояснив їм серйозність ситуації, обидва відмовилися приїхати. У розпачі я вирішив витратити кошти на найм доглядальниці. Поки я одужував, я дізнався через онуків, що мій старший син відвіз свою родину на пляж, а молодший вирушив у похід. Ця новина принесла набагато більший смуток, ніж фізичний біль, який я відчував. Пройшовши через усе це, містер Берні замислюється, чи варто продовжувати передавати свої надбання дітям? Тому моя дружина і я поступово почали віддалятися від наших синів, переставши покладатися на них у питаннях довіри та планів на пенсію, адже ми все ще живі та здатні подбати про себе самі. Якщо зараз вони виявляють байдужість, то в майбутньому, коли ми, можливо, не зможемо дбати про себе, ситуація може стати ще складнішою. Тому ми вирішили тримати наші фінанси під контролем і не надавати дітям фінансову підтримку, навіть у складних обставинах. Наша мета – зберегти достатньо коштів на нашу пенсію. Якщо настане момент, коли ми не зможемо піклуватися про себе, ми не будемо звертатися до наших дітей за допомогою. Натомість ми оберемо будинок для літніх людей. Хоча в будинку для літніх людей немає тепла, сімейного затишку чи індивідуальної турботи, я вважаю, що платити за професійний догляд краще, ніж покладатися на дітей. Перш ніж продовжити, не забудьте поставити лайк, якщо вам подобається це відео, і підписатися на канал, щоб отримувати найкращі поради про те, як залучити достаток та процвітання у ваше життя. Продовжимо. Можливо, ситуація містера Берні виглядає незвичною, але подібне зустрічається й у нашому суспільстві. Людські емоції крихкі, як папір, а сімейні узи зазнали значних змін, особливо зараз, коли молодь цінує незалежність і особисте задоволення. Тому все рідше можна побачити людей, які повністю присвячують себе батькам. З роками стає особливо важливо зберігати заощадження для власної пенсії. Якщо наші діти зіткнуться з труднощами, ми можемо підтримати їх, але без зайвих жертв. Кожен повинен сам пройти через радощі та труднощі життя. І нашим дітям теж належить зустріти свої випробування. Наше завдання – запропонувати підтримку в межах можливого, якщо вони опиняться у скрутному становищі.
Багато людей похилого віку розмірковують над тим, чи допомагати своїм дітям із вихованням онуків після виходу на пенсію. Однак у наші дні молоді батьки часто прагнуть виховувати дітей самостійно і не бажають, щоб їхні батьки брали на себе цю роль. За відсутності онуків, про яких можна було би дбати, життя на пенсії може стати одноманітним. За наявності стабільного пенсійного забезпечення життя могло би бути комфортним, але без цього виникає занепокоєння щодо необхідності отримання додаткового доходу. Багато людей навіть у 60 років відчувають себе молодими і можуть продовжувати працювати ще 5 або 6 років. Тож які види діяльності можна обрати після виходу на пенсію? Сьогодні я представлю вам 4 види занять, якими можуть займатися пенсіонери. Перший варіант – робота охоронцем у житлових комплексах. Багато охоронців у житлових районах – це пенсіонери, які вирішили залишатися активними. Якщо ви маєте добрий стан здоров'я, можете розглянути можливість працювати охоронцем у своєму районі. У моєму районі є кілька охоронців пенсійного віку, які проводять день на посту, читаючи газети та відкриваючи ворота для мешканців. Ця робота зазвичай досить спокійна. Шукаючи роботу в охороні, намагайтеся уникати елітних комплексів, оскільки там часто суворі правила і вони можуть не наймати пенсіонерів. Краще звернути увагу на комплекси середнього чи низького рівня. Однак варто пам'ятати, що робота охоронцем часто передбачає нічні зміни. Мій дядько став охоронцем після виходу на пенсію і був змушений працювати вночі, що виявилося доволі виснажливим. Будьте готові до такої можливості. Щоб знайти роботу в охороні, буде краще, якщо вас хтось порекомендує. Якщо у вас немає знайомств, відвідайте офіс управління житлового комплексу для отримання інформації. Другий варіант роботи – це допомога з доглядом за дітьми. Місіс Керол, якій 52 роки, вийшла на пенсію 2 роки тому, отримуючи щомісячну пенсію понад $2000. Її чоловік давно помер, а єдина донька ще навчається в магістратурі. Оскільки батьки місіс Керол були в доброму здоров'ї, вона вирішила шукати нові можливості замість випадкових підробітків, таких як робота в супермаркеті. Якось, сидячи на лавці, заглиблена у роздуми, вона розпочала розмову з давнім знайомим, який поділився своєю поточною ситуацією. Він був досить самостійним, але його єдина дочка жила далеко зі своєю родиною, і він не хотів обтяжувати її своєю присутністю.
Він розглядав можливість найму няні, але не вважав це необхідним і шукав когось, хто міг би приготувати їжу та прибрати раз на тиждень. Місіс Керол зрозуміла, що в її спільноті багато літніх людей можуть мати подібні потреби, і вирішила стати новим типом помічника. Вона не жила б із ними, але могла б допомагати за потреби. Розмістивши оголошення у своїй спільноті, вона запропонувала послуги з приготування їжі для людей похилого віку або підтримку для тих, хто потребує допомоги. На її подив, уже того ж вечора вона отримала 3 заявки від людей, що піклувалися про літніх батьків. Спочатку вона готувала їжу відповідно до побажань клієнтів і доставляла її. Згодом вона розширила свої послуги, додаючи прибирання та супровід на медичні прийоми. Після місяця роботи місіс Керол помітила зростаючий попит на такі послуги серед людей похилого віку, які часто почувалися покинутими своїми родинами. Вони потребували не тільки практичної допомоги, а й спілкування та розуміння. Її зустрічі з людьми похилого віку продемонстрували, наскільки важливі емпатія та вміння вислухати. Вона побачила, що багато хто з них хотів, щоб хтось почув їхні історії та цінував їхній життєвий досвід. Згодом місіс Керол не лише надавала практичну допомогу, а й забезпечувала емоційну підтримку, що додавало глибини й сенсу її життю. Через 6 місяців вона запросила своїх колишніх колег, щоб сформувати невелику команду, яка спеціалізувалася б на наданні аналогічних послуг, створивши атмосферу підтримки як для людей похилого віку, так і для членів команди. Третій варіант – відкрити невеликий кіоск для продажу продуктів. Якщо у вас є трохи заощаджень, можна придбати візок і розташувати його біля входів до супермаркетів або торгових центрів, пропонуючи фрукти чи закуски. Це варіант самозайнятості, хоч і з певними фінансовими ризиками. Він не рекомендується для пенсіонерів із обмеженими ресурсами, оскільки існує ймовірність невдачі. Проте для тих, хто цінує незалежність і має додаткові кошти, це може стати цікавим заняттям. Якщо у вас є сад, де ви вирощуєте власні овочі, ви можете продавати їх у своєму кіоску, що додасть вашому бізнесу унікальності. Четвертий варіант – робота посудомийником у ресторані після виходу на пенсію. Пенсіонерки, які не можуть працювати охоронцями як чоловіки, можуть розглянути цю роботу. Моя тітка влаштувалася на роботу посудомийкою після виходу на пенсію. Вона працювала в ресторані у вечірній час, а решту дня мала для відпочинку.
Однак зарплата на такій посаді може бути невеликою. Подібні вакансії включають роботу прибиральниці в готелях чи інших закладах. Якщо ви шукаєте додатковий дохід, можна знайти відповідне місце з низькими фізичними вимогами, щоб уникнути надмірного навантаження, яке може зашкодити здоров'ю. Пенсія має бути часом для насолоди життям, а заробіток – другорядною турботою. Навіть із обмеженими фінансами можна вести просте життя та зберігати стабільність, забезпечуючи себе необхідним. Частина друга. Уникайте життя з дітьми на старості. Надмірна близькість із дітьми на останньому етапі життя може стати джерелом проблем. Чи варто батькам жити з дітьми, чи краще продовжувати слідувати власним прагненням? Познайомтеся з Аурою, 62-річною матір'ю, яка вирішила кинути виклик традиційним нормам і соціальним очікуванням. Після смерті чоловіка і 10 років самотності вона вирішила переїхати до сина і невістки, сподіваючись на підтримку і компанію. Але натомість зіткнулася з суворою реальністю, що перетворила її пенсію на безкінечний цикл неоплачуваної роботи та недооцінених жертв. Зі зростаючим почуттям виснаження Аура прийняла сміливе рішення, яке здивувало її родину та надихнуло багатьох. Дізнайтеся її надихаючу історію сили духу, самопізнання та невпинного прагнення до щастя. Сьогодні я хочу обговорити питання про те, чи варто батькам жити з дітьми на старості. Аурі 62 роки, вона має сина та дочку, причому донька вже одружена. Після виходу на пенсію Аура вирішила переїхати до сина та невістки. Однак через рік вона зібрала речі і повернулася до рідного міста, уникаючи спільного проживання з родиною сина. Давайте дізнаємося її історію. Мій чоловік помер 10 років тому, і з того часу я жила одна. Коли мені виповнилося 60 років і я вийшла на пенсію, мій син почав хвилюватися за мене через мою самотність і запропонував переїхати до нього. Я сприйняла це як прояв його турботи та погодилася. Спочатку моя невістка ставилася до мене з добротою, і ми добре ладнали. Вона часто вітала мене, радила не перейматися домашніми справами, пропонуючи ходити на танці, гуляти чи спілкуватися з сусідками. Однак з часом невістка почала просити мене взяти на себе більше обов'язків по дому. Спочатку це було прибирання, потім приготування їжі, і згодом я відповідала вже за всі домашні справи та догляд за дітьми. Я думала, що мій син хоче, щоб я насолоджувалася пенсією, але замість цього я опинилася в ролі хатньої робітниці без оплати, виконуючи всі обов'язки для їхньої родини.
До виходу на пенсію я уявляла собі інше життя, мріяла танцювати на площі, завести цуценя, вирощувати овочі та насолоджуватися спокійним життям у рідному місті, зустрічаючись із давніми друзями за чаєм. Але реальність виявилася суворою. Замість радості від життя я стала служницею в домі сина, не маючи вільного часу. Якось у суботу ввечері, коли я прибирала, мій син і невістка випадково згадали, що їдуть у відпустку на 4 дні, залишивши мене доглядати дітей. Вони навіть не поцікавилися, як я до цього ставлюся. Я була обурена. Усі домашні обов'язки знову лягли на мене, поки вони насолоджувалися відпочинком разом. Я залишилася сама, відповідаючи за все. Щоразу, коли я хотіла зустрітися з друзями або відпочити, на мене чекала домашня робота. Мені здавалося несправедливим, що їхнє життя таке зручне, тоді як я невпинно працюю для них. Я провела кілька днів у роздумах і нарешті вирішила, що настав час жити для себе. Я сказала синові, що збираюся відвідати подругу на кілька днів, і нехай вони справляються самі. Невістка була незадоволена, звинувачуючи мене в зневазі до обов'язків, але я була рішучою. Їм не вдалося мене зупинити. Я повернулася до рідного міста і нарешті почала насолоджуватися тією пенсією, про яку мріяла. Тепер я займаюся тим, що люблю, і щодня почуваюся повноцінною. Я зрозуміла, що не можу продовжувати жертвувати собою заради інших. Я вже присвятила половину свого життя синові, і настав час, щоб він узяв на себе відповідальність за своє життя, а не покладався на мене. Історія Аури – це потужне свідчення сили духу та стійкості людського характеру. Її рішення залишити дім сина та повернути собі незалежність було не просто актом непокори, а сміливим утвердженням свого права жити на власних умовах. Цей крок розбив традиційні уявлення, покладені на літніх батьків, кидаючи виклик думці, що їхнє основне призначення – безперервно служити своїм дітям. Коли Аура збирала речі, щоб повернутися до рідного міста, вона не тільки уникала життя без подяки та винагороди, а й відкривала для себе новий етап, повний можливостей і самопізнання. Її історія знаходить відгук у багатьох людей похилого віку, які опиняються між сімейними обов'язками та власними прагненнями. Досвід Аури підкреслює важливість встановлення кордонів і пріоритетності власного благополуччя, незважаючи на тиск суспільних очікувань та родинних обов'язків. Живучи знову самостійно, Аура насолоджувалася довгоочікуваною свободою. Вона проводила дні, танцюючи на площі, доглядаючи свій сад і вирощуючи овочі.
Ці прості радощі, про які вона мріяла, стали її реальністю. Вона зустрічалася з давніми друзями, ділилася сміхом і спогадами за чашкою чаю, насолоджуючись повнотою життя, яке повернула собі. Шлях Аури – це зворушливе нагадування про те, що ніколи не пізно шукати щастя та сенс. Її історія спонукає замислитися над якістю життя та тими рішеннями, які ми приймаємо. Це заклик до того, щоб люди похилого віку наполягали на своєму праві жити самостійно і радісно, відмовляючись від безоплатних жертв у світі, де старість часто приносить з собою зменшення очікувань і зростання вимог. Історія Аури є променем надії та натхнення. Вона нагадує нам, що самоповага і особисте щастя важливі, що кожна людина, незалежно від віку, заслуговує на життя, наповнене радістю, змістом і гідністю. Нехай досвід Аури надихає вас на повернення до власного щастя та сміливе життя без вибачень і з почуттям свободи. Якщо ці історії надихають вас і спонукають до дій, напишіть 9. Якщо ні, напишіть 0. Ваша думка дуже важлива для нас. Дякуємо за ваш дорогоцінний час.